Всім привіт!
Привіт.
Ми знімаємо з Баленбергу, це, як хто знає, українське Пирогово, тобто тут привезли і як перевстановили будинки з різних куточків, з різних кантонів Швейцарії.
Перевстановили.
В кінці відео буде Vlog. Я вам покажу, що ми тут назнімали. Це дуже цікаво. Але зараз поговоримо про українських моїх фаворитів з української парфумерії. Звичайно, що я багато чого ще не тестила. Є багато брендів, де я тестила там буквально один-два парфуми. Тобто це буде дуже такий суб'єктивний огляд, але я покажу лише от те, що мені найбільш сподобалось. Дам понюхати Олі і що вона скаже. Перше, це в нас Brut Rose, це Margie Doesn't Make Perfumes. Я перевіряю, чи то має бути французькою, чи англійською, чи правильно я прочитала.
Чи англійською?
І цей парфум, це подарунок, до речі, від Діни. Дякую, Діна, величезне. І мені дуже подобається. Скажи, як тобі і чим тобі пахне. Скажи, чим тобі пахне, щоб я не збивала твої асоціації, а я потім скажу, чим мені пахне.
Щось дуже знайоме, але я тобі зараз так навіть не скажу.
Ну, от чим?
Щось таке солоденьке-солоденьке.
Угу.
Дуже солоденьке. Ні, ну кажи.
Мені пахне пуншем, фруктово-ягідним пуншем.
Компот.
Компотик, так, є тут компотик, але таки трошки підбродивший компотик.
<laughs> Компотик є.
Навіть, може, пузирики, тобто він такий трошки вже алкогольний цей компотик.
Да, компотиком пахне.
Угу.
Фруктами.
Фрукти, ягоди ось таке, червоні причому.
Да.
Багато, наприклад, порічки, так, червоної цієї смородини.
Порічка.
Таке. Ми з Діною, коли говорили, вона мені навіть прислала, я сказала, що пуншем мені пахне. Якимось таким літнім напоєм, коктейлем, якимось, трошки таким алкогольно прибродившим. А вона мені прислала фото, вона сказала, що в них, вона в німецькомовній частині Швейцарії живе, коли вони якісь свята роблять, то вони готують, прям, воно схоже на пунш, тобто там кидають багато червоних ягід, фруктів, от, полуницю і такий на основі якогось такого, ну, легкого алкоголю. І ось так, оце мені пахне. Такий якийсь літній напій, так?
Да. Угу.
Але мені оця підбродившість, алкогольність тут відчувається. Хоча це про троянду, але тут в мене немає асоціації прямої з трояндою. От скоріше червоно-ягідний він.
Ну да, тут троянду
<laughs> Наче немає троянди. Можливо, вона там десь колись розкривається, але, ну, я його так не сприймаю. Тобі є оця підбродившись алкогольність, якась пузирковість чи ні? Чи тобі от такий безалкогольний компот?
є.
Є?
Угу.
Мені от дуже, дуже чітко. От прям я понюхала, яка пунш, це так класно. <laughs> Так, ось. Ну то це я, мабуть, це єдине, що я. Ні, мені здається, що щось спробувала один чи два, коли Оля Гриценко робила свої бокси української парфумерії. Але цей, ну це просто, я майже впевнена, що якби я навіть щось ще спробувала, то це був би, якщо не фаворит, то один з фаворитів. Точно. Так, наступний. Це в нас Вікторія Сімич і Віскі Бар. У мене ще є, забула, <laughs> не бронза, або бронза називається бронза. А це воно відклеївся ковпачок дерев'яний. Забула. Ну, він дуже складний. А от віскі бар мені... Це я новий взяла?
Да.
Угу. Сподобався. Він мені...
Ого.
Ага, пішло, пішло, ага.
Ого. Ого.
Так, він такий потужний, взагалі потужні такі парфуми.
Ой, солоденьким корицею.
Можливо, кориця, точно якісь такі спеції, і мені чомусь старим папером пахне.
Угу.
От наче, можливо, сторінки старої книги перекладені, там гусі в нас так. Вдома курки, а тут гусі.
Знаєш, як воно з такою, знаєш, такою трохи, да, з такою старою типографією, з вологою навіть, я б сказала, якоюсь такою, знаєш, з погрібом.
Угу. Угу. Угу, так, якісь такі книжки, якісь десь в сільській хаті, там в занедбаній вони лежали, так і трохи підсируваті, і вже ж пожовклі такі.
Угу.
І десь поруч спеції. Тобто це такий віскі-бар. Ну, алкогольність, я його, до речі, розношу на шкірі, вона там проскакує, але це така, не знаю, чи то віскі, чи то коньяк. Ну, це певна, я можу навіть нанести, буду ходити, правда, зараз парить після дощу, спекотно. Ой, він зараз дуже різко розкрився. На папері він отак розкривався, як його є в холод його тестила. О, не знаю. Ти відчуваєш алкогольність? Віскі, коньяк, щось таке?
Поки що ні.
Поки ні. Ну, вона не яскраво виражена, незважаючи на те, що віскі-бар, і навіть назва має зорієнтувати.
Мені більше як якась есенція до кондитерської, до чогось кондитерського, коли такі концентроване таке
Бо тут велика та концентрація спецій, і він, скоріше, щось про таке.
горішок, може навіть мускатний якийсь, щось таке.
Угу. До речі, кориця, мускатний горіх і оцей старий-старий папір.
У нас вдома були такі в дитинстві ці ароматизатори такі для кондитерки, такі маленькі коричневі пляшечки. От там один з них дуже схоже пах. <laughs> Щось було. Щось в тому було.
Ну, теж алкогольності тут мінімально. Якщо навіть порівняти з тим пуншем, який Brut Rose, то там цієї алкогольності більше. Але він такий, ну, на холод, мені здається, ну, непоганий. Ну, що я пробувала з цього бренду, то він мій фаворит, але так, щоб там на осліп, ні, він це складний парфум. Наступний. Так. А, до речі, ще зараз ми не брали з собою цей флакон, бо він важкий, там дуже важке скло. Ми вчора його тестили. Це бренд, я його не взяла. Це мій улюбленець, так, і я його не взяла. А це бренд Юлії, в неї парфумерний канал, я вже розповідала прямо, я залишу посилання на її канал, і вона починає робити парфуми. Не знаю, коли минулого року вона почала. Eternity називається її бренд. І вона прислала мені, я вже розказувала колись про посилку з України, про українську парфумерію. Я згадувала її бренд, і там вона прислала свої семпли від Леванти своїх парфумів. Мені дуже сподобався один. Я зараз поставлю, будете бачити, вдома зроблю підзйомку цього флакону. Вона просила поки що не робити їй рекламу, вона не впевнена, чи підуть вони на продаж, але вона робить своїм знайомим. І ось вона мені подарувала флакон, бо я просто такі оди співала цьому парфуму. Це парфум, який вона створила на день народження своєї мами, і він мені, до речі, сподобався найбільше. Це про квіткові мускуси. Долі він не дуже, вона сказала, що він не в її стилі, а я просто, в мене очі <laughs> закочуються від задоволення, коли я його нюхаю. Це от типові квіткові мускуси, вони на шкірі в базі трохи замилюються, але це така, я не знаю, гарна жінка, така знає собі ціну, якась вона стильна. Мені чомусь в такому якомусь дуже стриманому, гарному вечірній сукні. Ну, не знаю, мені він гіпержіночний і дуже-дуже гарний, такий класичний парфум на тему м'яких квіткових цитрусів, мускусів, який нагадує, до речі, мускус від Mona di Orio. От в такому стилі, якщо ви знаєте. Але він м'якший за мускус Mona di Orio. А тобі він не сподобався чим?
Ну, просто не моє.
Просто не твоє.
От його приємно нюхати, але от я розумію, що як парфум я б його просто не носила.
Угу. Ну, от є таке, так, що непогано. Наприклад, віскі-бар я сумніваюся, чи я буду. От зараз якусь бочку. Я не стільки там віскі чи коньяк, а от бочку, <laughs> коньячна бочка або бочка від віскі.
Да. Да.
От зараз на шкірі, особливо на сонці, почала можливо, той папір старий, він перетворився на деревину цю, в якій тримається алкоголь.
Щось таке є. Угу.
Тобто він якби цікавий рознюхати, але я віскі-бар, ну, навряд чи буду носити так. Оля от про ту композицію від Eternity, що, ну, об'єктивно гарний, але так, ну, не обов'язково.
Кожному по стилю. Так, ми з тобою весна над Дніпром. Нюхаємо. Зараз мені скажеш, чим пахне тобі. Весною.
Має пахнути ботсадом.
<laughs> Над Дніпром. До речі, тут дуже багато квіток, рослин. Це в нас чарзілля. Він по-іншому на папері. Ну, давай, я нанесу хоч на тебе, хоч на себе, щоб на шкірі.
На себе.
На себе, давай, на себе. Він мені дуже подобається. Ти відчуваєш якусь певну рослину, певну квітку? Досить таку поширену, весняну. Він от про неї. Я, чесно кажучи, тобто хтось пробує, я дивилася інших блогерів, наприклад, Ангеліну слухала, і вона от прям каже, це парфум про цю квітку для неї. Для мене ні, це якийсь такий збірний образ для мене алеї. І не обов'язково навіть весняної, можливо, більше алеї в червні. Там вже
А яка тут весняна?
бузок.
А я бузок тут не сильно чую.
От і я. Це був парфум про бузок, а мені...
От бачиш, я зразу весна над Дніпром, да, це зразу асоціація ботсад, бузок, які це у нас коміна, бо як ви зараз назву, чи Гришка, плутаю назви.
Угу. Не знаю.
Але я бузок тут, ну, от зараз, да.
От зараз, так, коли вже мені теж сказали, я почала його там винюхувати, але...
Але мені навіть лілія якась тут більше відчувається.
Угу, от тому я сказала, що червень, скоріше, щось. І ще, боже, як це, що це тополі ростуть, коли вони таке липке скидуть, але це вже в липні. Знаєш, липкі...
Липа теж липне.
Липа липне, а ще, мені здається,
Як в пісні, у липні липа липло, до серпня відійшла.
тополі. Ну, тобто, щось оці такі, не знаю, що вона, квіт, якийсь липкий. І так, і квіти якісь, так, і щось таке, то якщо і бузок, то лілейний. До речі, в No Sleep від Coreterno також такого типу лілія, вона мені бузок нагадує. А тут навпаки, бузок якийсь скоріш нагадує лілію. Але він дуже приємний, він дійсно такий, для мене він травнево-червневий, от по асоціаціям з природи. Дуже природній і дуже, до речі, незважаючи на те, що це весна над Дніпром, про природу має бути тут дуже багато цієї природності. Для мене це саме весна в якомусь міському парку. Тобто це не про село мені, а це от про весну в міському парку.
Угу, там ще дерево. Ще я вже намішалась.
Тобто це все, що гарно пахне, це людина насадила. Це не отут, де ми там сидимо зараз, там, де качки
Ну, не будемо уточнювати, що у нас уд.
<laughs> У нас тут під ногами уд.
Так, але...
Який я освіжила.
Ну, тобто, не... Тобто вступила.
Двома ногами.
Ось, але... Це про міський парк.
Парк перебиває. <laughs>
А тобі подобається взагалі весна над Дніпром?
Таке ж треба розношувати, не зрозуміло. Перше враження класне, але потім я не розумію, чи я його виношу. Потім така пудра тут і з'являється.
Може, квіти. Мені була навіть думка про мімозу майнула. Бачиш, тобі про пудру, а мімоза вона ж теж пудрить, і мені щось таке навіть трошки мімозне. Це більш рання весна. Ну, тобто таке. Дуже багато всього квітучого, дуже таке потужного.
Да.
Але він максимально природній.
О, тільки що бузком пахло.
Війнуло, так? <laughs> Війнуло бузком. Ну, мені він дуже сподобався. Я ще декілька, не знаю, скільки, 3-4, окрім цього, пробувала від цього бренду, то цей я... Зараз я візьму два одразу, зараз поясню чому, то цей мені найбільше сподобався від Чарзілля. Так, і зараз дві липи в нас. Одну з них, до речі, ти вже минулого року пробувала, а іншу я спробувала ще ось недавно.
Ну, давай ще раз, бо минулого року я пробувала багато лип у тебе.
Так, давай. І ти мені зразу скажеш, яка тобі ближча. У нас липа від Отакі.
Давай оцю.
Зараз розкриється. Теж, звичайно, що вони
Ой, і вже так чути.
всі на шкірі будуть краще, але ми їх на папері.
Така зелена з травою липа. З дуже багато свіжості. Прям свіжо скошене сіно. Ці серед липи.
Тут, мені тут і сіно, і, знаєш, мені тут не молода липа, яка лише тільки-тільки почала цвісти, а вже така вона на дереві повисіла, цей цвіт.
Слухай, вони такі різні.
Різні.
Ну, особисто мені ось ця більш подобається.
Отакі.
Отакі, да.
Угу. Вона більш природня.
Вона мені просто ближче, вона мені прям перенесла у нас такі, знаєш, спогади з дитинства, село, шлях, і він весь всаджений липами, і то таке, типу, вже там все поле.
Угу.
Ну, ось ці прям прикольні.
А це від Сентіре липа, від Наталі Дешлюк. І вона мені більш парфумерна.
Угу. Вона зовсім інша. От, ну, я би, наприклад, ось це, щоб я так нюхала, я б не сказала, я б навіть не сказала, що це липа.
Яка?
Ну, парфумерна яка, да.
Оця парфумерна, яка більш Сентіре.
Загадка, та яка загадка.
Угу.
Ну, точно липа загадка.
<laughs>
Та я і тут не сильно б сказала, що це липа. Я тут більше відчуваю кучу всякого скошеного.
Отак, от він мені досить такий сухий і більш темно-зелений, і в мене асоціюється вже з липовим цвітом, отакий, який вже повисів так на дереві, вже його вже треба було давно зібрати, його ніхто не зібрав, він так залишився на дереві сохнути.
Угу.
І сіно, угу, і в заростях ти там сидиш.
Да, коли він вже починає підсихати, отак уже аж. Ну, він спочатку взагалі прикольний, поки він не стиг.
Тобто такий, а потім він вже більш темну зелень, ця липа йде, взагалі отакі, воно, Майкл Бутс любить такі темні, темно-зелені травні парфуми, але ось вона в мене така вже липа кінця липня. А ця така дуже парфумерна, вона така більш якась дівчача, легка, але,
Вона.
мабуть, може ж, так.
Да. Угу.
В ній більше солодкость, позитивна така дівчача якась, але класична. От мені нагадує якийсь класичний квітковий парфум, але такий тонкий дівчачий. Ну, не знаю, вони мені обидві подобаються. В холод, до речі, мені навіть так подобалася Сентіре, так, бо вона якась така була позитивна, от коли хотілося вже тепла, десь в квітні, там в холодні такі дні, коли ще тепло не прийшло, хотілося цього позитива і так, знаєш, думати про літо.
Оця, напевно, подобається край, це прикольніше.
А от літом, до речі, <laughs> хочеться отакі, бо вона якась така, вона відповідає того, що за вікном. От в мене липа росте, і там частина квіту залишилась на дереві. Ну, обидві вони мені гарні. Ти б носила отакі.
Холод і ось друга.
Угу.
Ну, їх треба розношувати, тому що я вже знаю ці ваші приколи з паперами.
Угу. Угу.
Воно пахне спочатку по одному, потім зовсім інакше.
Але гарні липи, так?
Да.
Гарні.
Мені зараз навіть ось ця тепер симпатичніша. Спочатку та була симпатичніша, а тепер ось ця, вона так взагалі така ніжна-ніжна залишилася.
Угу. Ну, а тепер вона дуже ніжна, так. Вона спочатку більш класична, тому вона може відлякувати, так, а так, дуже ніжно розкрилася.
А тепер вона прям, от тепер чути липу.
А отак, угу.
І таку м'ягеньку, таку хорошу.
Отаку, як збирають якраз, щоб потім чай пити, так.
Угу. Молоденьку таку.
Це ми про Сентіре. А бо в Майкла Бутса потім воно згущується в більш темну зелень, і це, ну, не всім подобається. Це так, воно складно для носа. Але обидві дуже гарні. От тому я їх обрала, обидві липи сюди, бо я теж, коли розношувала, не могла <laughs> обрати. То мені та більше подобається, то мені ця більше подобається. Бачите, спонсор цього випуску – це Діна. Діна, привіт тобі, величезне дякую. Подарувала залишку у флаконі. У мене був семпл, і це просто мій улюблений османтус усіх часів. І взагалі це, мабуть, улюбленець з усієї української парфумерії. Оце те, що залиш один з усіх українських парфумів, от я б його залишила. Наносимо на себе. На себе. Оля вчора хотіла, тут нема нічого.
Да, я вчора хотіла, да, нічого не.
Я сьогодні.
Боже, це такий яскравий османтус. Це дійсно він найкращий. Подобається? Так. Я просто також. Я балдю просто від нього. Це не просто османтус, це не просто дифузний, пухнастий османтус. Це густе, солодке, не пересолочене, але все одно солодке абрикосове варення. Це так смачно, це так Повидло навіть.
Повидло.
Це так затишно, прямо зі шматочками абрикосів, стиглих таких. І трошки там цукру. Тобто він солодкий, але це фруктова солодкість. Це дуже-дуже класно. Я його в холод познайомилася і носила. Це в холод було дуже зігріваюче, затишно. Я його влітку спробувала. І навіть зараз ми сидимо на сонці, як я казала, парує після дощу, спекотно. І це дуже смачно. Це ти просто сидиш от в якомусь, от тут варять це абрикосове варення, ці пари цих абрикос, і ти оце все вдихаєш. Скажи, класно.
Класно.
Класно. Це твій фаворит з усього, що ми пробували? Чи липа?
Сьогодні? Ні, це.
Цей, так? Османтус <laughs> наш фаворит. Ще мені подобається від Eternity оцей мускус квітковий, це також просто я закохалася в цей парфум. Ну і липа. Липа, звичайно, ну це природній, нам близький аромат, що тут поробиш. Але це так яскраво, Це так класно, це так смачно.
Класно.
Тому всі, хто ще не пробував взагалі українську парфумерію, і особливо цей османтус від Софії Дольної. Я думаю, що Софії Дольної взагалі можна більше нічого не робити і <laughs> пишатися просто одним своїм османтусом. Це вже все. Вона вже досягла парфумерного олімпу. Ну, бо це всім подобається, це дійсно дуже класно. В неї дуже багато цікавих парфумів. Ще є в неї парфуми, які хвалять, я ще не пробувала. Але ось, якщо на цьому зупинитися, то це вже все. <laughs> Золота медаль зрительських симпатій.
Гран-при.
Ось, так що пробуйте османтус від Софії Дольної. Дякуємо їй за таке творіння класне. Ну все, на цьому фінальна точка. Ми пішли далі гуляти і знімати для вас влог. Кому цікаво, залишайтеся, дивіться влог в кінці цього відео. Бувайте!
До побачення.
Бережіть себе.
Ми з вами відправляємося на екскурсію в музей під відкритим небом, який називається Баленберг. Це музей, куди звезли з різних куточків Швейцарії старі хати, ферми, цілі двори. Подібний музей, до речі, є під Києвом, він називається Пирогово, можливо, ви там були і знаєте, я цей музей дуже любила, коли жила в Києві. І ось подібне є і в Швейцарії. Зараз ми з вами туди приїдемо і все гарненько роздивимося. Шлях у нас зайняв 2 години через вершини гір, через багато маленьких селищ, повз озеро, навіть повз два озера. Ось одне з них, бачите, це озеро, яке називається Брієнц. Ми вже з вами під'їжджаємо і починаємо нашу екскурсію.
Першим ми роздивимося будинок другої половини 19 століття. Це будинок класичне шале. Шале – це класичний дерев'яний будинок, розташований у Альпах. Він був побудований на замовлення текстильника для його родини. Вже розкішний на той час, ну і на даний час також будинок з багатьма приміщеннями, 4 жилих поверхи. Зараз в кожній кімнаті міні-експозиція костюмів. Наприклад, зараз ви бачите традиційний костюм, його можна розгледіти з усіх сторін на табличках, які ви бачите, позначено час, який був необхідний для виготовлення кожної з деталей. Наприклад, на мереживо пішло більше 250 годин, працювало декілька майстринь над кожною деталлю костюму. Найменше це 2 доби, наскільки я пам'ятаю, або 12 годин. Тобто це було дуже складно. Це працювало дуже багато людей. Кожна майстриня займалася своїм елементом костюму. Звичайно, що такий костюм коштував дуже-дуже дорого. Ось у вітрині в одній з кімнат можна побачити й інші традиційні костюми. Можна роздивитися деталі. Це просто ж тут в цьому костюмі шикарні деталі вишивки. Деталі інтер'єру також захоплюють. Ми довго, до речі, роздивлялися оці ручки у вікон, вони просто неймовірні. Ну і, звичайно, костюми, костюми, костюми. Можна було подивитися техніку виконання капелюхів, мережева, тобто все роздивитися, спробувати ні, але проводять там інколи майстер-класи. Це традиційні музикальні інструменти, це традиційна прикраса символічна, коли відбувається дезальп, тобто коли корів спускають з Альп. І ми далі відправляємося дивитися на будинки. Їх буквально переносили, відбудовували, привозили з різних куточків, і в деяких проводять екскурсії, в деяких проводять розташовані якісь експозиції. Ось тут, наприклад, експозиція старовинних іграшок. Можна роздивитися, чим гралися 50 діти швейцарські 100 років тому. Ось якраз ми бачимо дитячу кімнату. Це велика ферма з Женевського регіону. Тут також є декілька в цьому будинку жилих кімнат і величезна кухня, яку ми побачимо. Зараз ви побачите дату Цього будинку 1878 рік. Це кухня, кухня з плиткою, кухня з коптильною, кухня з вогнищем, з каміном. Каміни виходять на різні куточки будинку, тобто прогрівають одразу декілька кімнат, ну, як груба в селі. В принципі, нам знайома <laughs> ця система, але коптильня, я не знаю, чи в нас є. Це ще один женевський будинок, ферма, це другий поверх, тобто на першому поверсі це сільськогосподарське приміщення, там худоба розміщена була, коні, хто там, корови, <laughs> вівці, млин, наприклад, ви потім побачите величезний. А на другому, третьому поверсі спали люди. А це вже ми підходимо до Тичино, італомовної частини Швейцарії.
Давай ще разочок на камеру, давай, ну давай. Що ж ви такі?
В цьому будинку дуже особлива, характерна для півдня архітектура. Тут люди жили такою комуною, це нібито квартири на різних поверхах, нагадує староримські, або навіть в Італії ви можете знайти такі зараз, але, звичайно, сучасні будівлі. Обов'язково Діва Марія. Тут велика фреска, зазвичай це просто якась статуетка у стіні, яка вам з Амалфі, наприклад, показувала, а тут величезна фреска. Замість паперових шпалер також розмальовані стіни. А навпроти ми бачимо приміщення, де зберігаються сіно, зберігалося. Такий двоповерховий будинок, скрізь можна зайти, подивитися різні кімнати, типи спалень, десь дитячі кімнати. Тобто роздивитися інтер'єр, все можна потрогати. І ось тут ми вже повертаємося додому. Находилися, в принципі, величезна територія музею, можна ходити цілий день. Ми роздивилися лише малесеньку частину, але це було надзвичайно цікаво. Сподіваємося, що і вам також було цікаво. А ми вже з вами побачимося у нових відео, і у нових оглядах, і у нових влогах. Тож, як завжди, нагадую, що головне берегти себе. Я вас всіх обіймаю. Бувайте!